Якщо ти довгий період часу стукаєш а, в якісь одні ті самі двері, а тобі не відчиняють, да? А, ти щось хочеш від людини, а вона каже: "Блін, що ти, що ти взагалі хочеш від мене? У мене все окей. Чого ти там прив'язався, чого ти причепився, да?" І ви розумієте, що, ну, типа, результату ніякого нема. Я стукаю, мені не відкривають. На кой чорт ви стукаєте в ці двері? Що ви що? От представте, що ви будете стукати в ці двері десять років, двадцять років. Все своє життя будете стукати, а вам все життя не будуть відкривати. Ви далі будете стукати в них? Ну, включайте вже чуть-чуть свої голови. Ну, ну вмикайте просто. Ви повинні розуміти, що ви не маєте стояти. Ще раз, життя – це про рух. А якщо ви стоїте і стукаєте, а вам не відкривають, а вас не чують, а вам кажуть: "Та що ти хочеш, у мене все окей", значить, вам потрібно рухатись і стукати в інші двері. Розумієте? Ви вилавлюєте мої метафори взагалі чи ні? Якщо тут двері не відкриваються, то вони відкриються тут. Просто потрібно перейти від цих дверей і постукати в ці двері, щоб було понятніше. Тому що, ще раз кажу, життя – це про рух, а не стояти і, понимаєте, об стінку, головою в стінку, горохом в стінку. І либо просто стукати руками в, в одні двері. А вони взагалі, ну, глухі, понимаєте, там взагалі нікого нема з тими дверима. А ви туди стукаєте. Какого хера, спрашивается, ви це робите? Ну, неужели так ви себе взагалі не цінуєте? Неужели ви не любите життя? Неужели ви не любите жити, кайфувати, радіти від цього життя? Неужели вам так нравиться страдати? І таки, да, вам нравиться страдати, вам нравиться, тому що ви обираєте стояти і стукати в ці двері, в які вам, ну, не відкриє ніхто ніколи. І ви ж убіждення маєте, що от зараз ще три рази стукну і мені точно відкриють. От уявіть, що не відкриють, ви що, будете далі стояти? Ну, якщо ви сильно розумні, то ви трошечки перейдете і будете пробувати якось заново в інші двері стукати. Я вам бажаю поумнішати чуть-чуть і почати любити себе, любити це життя.